Давай ще раз.
Чого?
Ну, мені не подобалось. Чому ти усвідомлюєш, що всі твої ідеї для відео не годяться з таким банальним мін...
Мені теле...
Я знаю, баба, все, ми знімаємо. Знаєте, деколи життя...
Мені треба йти. Як зробити так, що
Кеш! Кеша! Хвилинка позитиву!
вона буде така от, така от, така от і отака от. Йди під пледик, дитинко, зігрійся теплом пледика. Пледик твоє життя. І так хорошо.
Знімемо це з нового року, скажемо, що у нас змінилося не тільки наше місце положення, а й дещо інше. Ми змінили стать.
Фу! Ти хлопчик, а я продовжую бути дівчинкою.
Це шоу-бізнес.
Фу, Ярина, йди звідси.
І як після цього говорити на серйозні теми? Спокійно.
Сумасшедший. Не твоя вина. Я лишь прикупила. Потім мені ще будуть писати Васко і заспіваємо всім на камеру. А я така: дивіться bloopers. Тридцять телевізор, тридцять телевізор, тридцять телевізор і два піксика внутрі.